Добрий день, шановні колеги. Давайте поговоримо сьогодні про фармакотерапію больових синдромів, що змінилось за останні роки. Справді, за останні роки в альгології є дуже багато нового. Нові класифікації, нові підходи щодо лікування як головних болів, так і болю в спині і інших больових синдромів. Загалом ми можемо сказати, що больові синдроми супроводжують дуже багато різних захворювань. Від больового синдрому тої чи іншої етіології страждає кожна п'ята людина працездатного віку. Поширеність хронічного болю у загальносвітовій популяції, за даними різних авторів, становить від 2 до 50%. Незважаючи на те, до 75 хворих з болем не звертаються до лікаря. Проблема болю з давніх часів турбувала людство, і тому філософи, науковці різного профілю створювали власні теорії болю і вивчали перебіг больових синдромів. Відносно недавно сформувалося поняття гострого та хронічного, фізіологічного та патологічного болю. Проблема болю є мультидисциплінарною, що обґрунтовує доцільність багатогранного підходу як до діагностики, так і до лікування. І диференційована терапія, яка ґрунтується на патогенетичних особливостях розвитку больового синдрому, дозволяє ефективно усунути біль, мінімізувати імовірність розвитку побічних реакцій, знижувати ймовірність продовження больового синдрому. Загалом больові синдроми ведуть до дискомфорту, неможливості вести звичного ритму життя, соціальної дезадаптації та погіршення якості життя. А при несвоєчасній діагностиці виникають ускладнення. В більшості хворих розвиваються тривога, депресія, втрачається працездатність, іноді інвалідизація при тривалому запаленні і відсутності або неправильній тактиці лікування. А також НПЗП індуковані як гастроінтестинальні, так і серцево-судинні ускладнення. Отже, біль. Біль – це неприємні відчуття і емоційні переживання, які пов'язані з дійсним або можливим ушкодженням тканин, або ж описуються в термінах такого пошкодження. Біль приносить користь, подібно до вогню, коли він зігріває, а не спалює, і подібно до води, коли вона орошує, а не затоплює. Біль має позитивне значення, оскільки сигналізує про небезпеку, про хвороби, активує захисну поведінку і ресурси організму, вчить обережності, але і негативне, оскільки пригнічує настрій, знижує працездатність, порушує сон і веде до того, що людина не може вести звичний ритм життя.
На процес формування болю впливає багато факторів. Це складна взаємодія периферичних і центральних нейрофізіологічних механізмів, їх конвергенції, сумації, співвідношення ноцицептивних та антиноцицептивних аферентних сигналів, які відбуваються на різних рівнях нервової системи. Як ви бачите, крім ноцицептивної і антиноцицептивної системи, на біль впливають і соціальні, і психологічні фактори. В загальній структурі болю виділяють 5 компонентів. Перцептуальний компонент дозволяє визначити місце пошкодження. Емоційно-афективний відображає психоемоційну реакцію на пошкодження. Вегетативний пов'язаний з рефлекторною зміною тонусу серцево-симпатоадреналової системи. Руховий компонент спрямований на усунення пошкоджуючих стимулів, і когнітивний компонент. Він бере участь у формуванні ставлення до болю, яке відчувається в даний момент на основі того досвіду, який накопичений за життя. Отже, які найпоширеніші больові синдроми? Звичайно, що це біль в спині, біль в шиї, надпліччя, суглоби і головні болі. Відповідно до механізму виникнення, Міжнародна асоціація вивчення болю виділяє три види болю та змішаний біль при їх поєднанні. Це нейропатичний, ноцицептивний біль і нещодавно був виділений третій вид болю – ноципластичний. Ноципластичний біль виникає через зміну ноцицепції, незважаючи на відсутність чітких доказів фактичного або загрозливого пошкодження тканин, які спричиняють активацію периферичних ноцицепторів або доказів ураження соматосенсорної системи, які можуть спричиняти біль. Прикладом ноцицептивного болю є остеоартрит, подагра. Вони мають типово розташовані локалізації. Як правило, немає додаткових симптомів. При невропатичному болі у процес втягується соматосенсорна система, і прикладом нейропатичного болю є діабетична периферична нейропатія, постгерпетична невралгія. Власне, за розташуванням нейропатичний біль має нейроанатомічний розподіл і є додаткові симптоми, такі як алодинія, парестезії, оніміння. І ноципластичний біль, наприклад, при фіброміалгії. Це не нейроанатомічний розподіл і є додаткові симптоми, такі як втома, симптоми зміни настрою, когнітивні, порушення сну. Проте є багато захворювань, які супроводжуються змішаним болем, тобто компонентами ноцицептивного, невропатичного, а деколи і ноципластичного. До таких болів якраз відносяться корінцеві радикулопатії, які мають компоненти як ноцицептивного, так нейропатичного і навіть ноципластичного болю.
Згідно тривалості симптомів, біль поділяється на гострий, який триває менше 6 тижнів, і 60% пацієнтів повертаються до нормальної активності протягом місяця. Підгострий 6-12 тижнів, 90% пацієнтів знову ж таки повертаються до нормальної активності, але вже протягом 3 місяців. І хронічний, який триває 12 тижнів або довше, і в даному випадку ймовірність функціонального відновлення значно нижча. Такий біль вже точно має як нейропатичний, так і ноципластичний компоненти. Власне, новим є те, що згідно МКХ-11 запропонована нова класифікація хронічного болю, згідно якої визначається 7 категорій хронічного болю. Хронічний первинний біль, хронічний раковий біль, хронічний посттравматичний біль, хронічний нейропатичний біль, хронічний головний біль і орофаціальні болі, хронічний вісцеральний біль і хронічний м'язево-скелетний біль. Також особливим є те, що тепер хронічний біль – це вважається не як симптом, а як захворювання. 7 грудня 2023 року вийшли перші клінічні рекомендації ВООЗ по болю в спині. Відповідно до настанов, ВООЗ рекомендує багатокомпонентну біопсихосоціальну допомогу, яку надає мультидисциплінарна команда, структуризоване та стандартизоване навчання пацієнтів, програми вправ, мануальна терапія, масаж, акупунктура, психологічні методи лікування, такі як когнітивно-поведінкова терапія, і лікарські засоби, такі як НПЗП і локально-каєнський перець. ВООЗ рекомендує уникати таких втручань, які раніше часто використовувалися, як поперекові бандажі, ремені, опори, деякі фізичні методи лікування, такі як тракція, тобто витягування частини тіла, і деякі ліки, такі як опіоїдні знеболювальні, які можуть бути пов'язані з передозуванням і залежністю. Ми не дуже часто користуємося опіоїдами, особливо лікарі терапевтичного профілю, але ось за кордоном досить поширені оці опіоїдні пластирі, опіоїдні знеболювальні, і вони досить часто приводять до передозування або залежності, і на це почали звертати увагу, і ось ВООЗ рекомендує уникати цього. В 2024 році вийшли глобальні практичні рекомендації Міжнародного товариства головного болю щодо гострого фармакологічного лікування мігрені. Відповідно до місії Міжнародного товариства головного болю щодо покращення лікування мігрені в усьому світі, цей документ зосереджений на наданні практичних рекомендацій щодо фармакологічного лікування мігрені. Через непостійну доступність ліків у різних регіонах земної кулі ці рекомендації поділяють на два основні рівні.
Це оптимальні і основні. Оптимальний рівень призначений для умов, де доступна більшість медикаментозного лікування, а основний рівень призначений для територій, де лікування обмежене або можна розраховувати лише на препарати, перелічені в типовому списку основних лікарських засобів Всесвітньої організації охорони здоров'я. Власне, в цих глобальних рекомендаціях подано стратегії невідкладного лікування, які включають поетапну або стратифіковану допомогу. Поетапна допомога посилює лікування через або в межах нападів відповідно до відповіді на лікування, безпеки та вартості. А в стратифікованій допомозі вибір лікування базується на оцінці тяжкості захворювання, і стратифікована допомога може призвести до більш ефективного лікування невідкладних станів і є економічно більш ефективнішою завдяки тому, що зменшується кількість візитів до лікаря, відвідувань відділень невідкладної допомоги та медичних процедур. Ще дуже важливо, що якраз в лікуванні мігрені дуже багато нового. У 2018 році, ми знаємо, введена нова класифікація ICHD третього перегляду, введені нові ліки, такі як анти-CGRP, тобто моноклональні антитіла проти CGRP рецепторів, і також, власне, поетапна допомога при гострому болю і при хронічному мігренозному болю, тобто стратегічні етапи невідкладного лікування мігрені. В 2023 році також вийшов огляд останніх міжнародних рекомендацій щодо діагностики та консервативного лікування болю в спині. Власне, висновками з огляду цих міжнародних рекомендацій щодо діагностики та консервативного лікування болю в спині є те, що немає простих діагностичних або прогностичних біомаркерів болю в спині. І, ймовірно, недостатньо висвітлюється в міжнародних рекомендаціях ця патологія, яка є дуже актуальною. І треба відзначити появу в окремих публікаціях так званого поняття фенотипування пацієнтів. Тобто необхідно покращити фенотипування пацієнтів з болем в попереку, щоб мати можливість запропонувати більш персоніфіковану терапію та підвищити ефективність лікування. Власне, оця персоніфікація терапії є тою червоною ниткою, яка проходить останні роки через усі публікації щодо лікування больових синдромів, як головного болю, так і болю в спині, так і інших варіантів болю. Які ж основні задачі лікаря щодо усунення болю? Це швидко усунути біль, Бажано, щоб ефект був швидким протягом доби. Зручність прийому, забезпечити протизапальну дію, швидко відновити працездатність і, звичайно, що мінімізувати побічні явища. Сучасні принципи ефективного менеджменту гострого больового синдрому полягають в безпеці, послідовності, мультимодальності та індивідуальному підході. Зараз еволюційно змінилися деякі показання щодо певних груп ліків, які ми почали широко використовувати. Наприклад, габапентиноїди. Вони є достатньо хорошими препаратами для лікування саме нейропатичного варіанту болю. І найчастіше використовують габапентин і прегабалін. Це біодоступні препарати, які вимагають все-таки титрування. І початок дії прегабаліну дещо швидший порівняно з габапентином, і є нові показання щодо лікування прегабаліну – це не тільки нейропатичний біль центрального і периферійного, але він вже в деяких рекомендаціях розглядається як знеболюючий препарат. Також антидепресанти при болю досить широко використовуються не тільки трициклічні антидепресанти, але й сіози, і інші препарати, які мають кращу ефективність, кращу переносимість і менше побічних дій у спеціальних категорій населення, зокрема у людей похилого віку. Дуже багато уваги приділяється нейромодуляції як альтернативі фармакологічному лікуванні. І, власне, минулого року на Європейській академії неврології ціла секція була присвячена нейромодуляції. Як ви бачите, що і NICE також, guideline NICE також дають варіанти нейромодуляції як фармакоальтернативу. Тобто це методи, які можна застосовувати і в комбінації з медикаментами, є експериментальні стратегії і схвалені при нейропатичному болю. Що змінилось в рекомендаціях 19-24 року? Європейська асоціація болю говорить про оновлені алгоритми лікування нейропатичного болю і включення комбінованої терапії. NICE говорить, що частіше треба застосовувати антидепресанти, а трамадол лише у резистентних пацієнтів. І наголос йде на безпеку.
ФНС – більше уваги до ноципластичних форм і підтвердження ролі психотерапії, особливо увага здійснюється на роль когнітивно-поведінкової терапії. Також в гайдлайнах 2022 року є інтеграція мультимодальних стратегій. Ключ до ефективної терапії – це класифікація болю, тому що, для прикладу, при ноцицептивному болю, таких як травми, остеоартрити, фармакологічною тактикою буде НПЗП, парацетамол, місцеві засоби. При нейропатичному болю, наприклад, як при діабетичній нейропатії, більш ефективними будуть прегабалін, габапентин, трициклічні антидепресанти або СІОЗ, або їх поєднання. При ноципластичному болі, наприклад, як при фіброміалгії, звичайно, що антидепресанти, психотерапія, фізіотерапія. І при змішаному болі, такому як біль у спині, комбіновані схеми за участю як нестероїдних протизапальних засобів, так і габапентиноїдів, так і антидепресантів і психотерапії. Ось ви бачите оцю табличку лікування лікувальних тактик при ноципластичному, нейропатичному і ноцицептивному болю і їх перетинах. Основна рекомендація – це індивідуальний підбір лікування з урахуванням типу болю та профілю пацієнта. Тому комбінована терапія має певні нові принципи. Досить часто використовують комбінації прегабаліну з дулоксетином. Це йде покращення ННТ та переносимості, дані подані в багатьох метааналізах, НПЗП плюс міорелаксанти при гострому болі і спазму. Обережно треба бути з седативними ефектами міорелаксантів, трициклічні антидепресанти плюс габапентиноїди при хронічному болі, тривозі і має в даному випадку психоемоційна підтримка, вона покращує ефект. Враховуючи ризики, асоційовані з прийомом нестероїдних протизапальних засобів, вибір препарату повинен проводитися індивідуально для кожного пацієнта з урахуванням перебігу захворювання, факторів ризику ускладнень, включно з супутніми захворюваннями, а для зниження частоти і інтенсивності побічних реакцій при застосуванні НПЗП важливо дотримуватися наступних принципів. Це персоналізований підхід до терапії з урахуванням віку пацієнта, функції нирок, гастроінтестинального ризику, кардіоваскулярного ризику, призначення мінімально ефективних доз НПЗП, регулярний контроль ефективності терапії і не призначати одночасно два і більше НПЗП. А також ми повинні взнати у пацієнта, чи він не приймає вже НПЗП до того, як ми призначаємо. А також важливо застосовувати препарати з потенційно нижчим ризиком розвитку ускладнень. Зазвичай Сюди відносяться не тільки неселективні, але й селективні НПЗП. Хронічний біль – це неперевершена проблема для лікарів через складність як біохімічних, так і біологічних шляхів передачі болю і високої варіабельності сприйняття болю серед людей. Розвинулися нові стратегії ефективного та безпечного лікування хронічного болю, наприклад, радіочастотні техніки, мезенхімальні стовбурові клітини, наноматеріали поглинача активних форм кисню, інтервенційні процедури знеболювання під ультразвуковим контролем, ендоскопічні спінальні процедури, вертебральна аугментаційна терапія та нейромодуляція – це одні з багатообіцяючих і майбутніх модальностей у арсеналі лікарів знеболення. Дуже себе добре зарекомендувала мультимодальна анальгезія. Низхідна знеболювальна драбинка, ви пам'ятаєте, завжди починається з нестероїдних протизапальних засобів. І, як ви бачите, що враховуючи фармакологічні і нефармакологічні інтервенційні заходи, все одно в центрі стоять нестероїдні протизапальні засоби, далі коанальгетики, регіонарні методи, а тоді вже додаємо опіоїди. Тобто для мультимодальної аналгезії характерна комбінація препаратів з різним механізмом дії, і це веде до кращої ефективності, нижчих доз препаратів і меншої кількості побічних реакцій. Щодо європейських рекомендацій лікування НАЙС, з лікування неспецифічного болю в спині, то ефективність нестероїдних протизапальних засобів доведена більше ніж в 50 подвійних сліпих плацебо-контрольованих рандомізованих дослідженнях. Через 4-6 годин після прийому НПЗП приблизно у половини пацієнтів біль істотно слабшає. Різні НПЗП, вони близькі за силою знеболювальної дії, але можуть відрізнятися за частотою і вираженістю побічних ефектів. Отже, хочу нагадати вам про один з таких нестероїдних протизапальних засобів – еторікоксиб. Еторікоксиб – це пероральний селективний інгібітор циклооксигенази 2 у межах клінічного діапазону доз. Він не інгібує синтез простагландинів шлунку і не впливає на функцію тромбоцитів. Центральні механізми модуляції болю дають еторикоксибу змогу чинити більш виражену знеболювальну дію порівняно з іншими НПЗП. У 70% пацієнтів вагому роль має не лише периферійна, а й центральна сенситизація. І, власне, еторикоксиб впливає не тільки на периферійну, але й на центральну сенситизацію.
Еторикоксиб включений до ряду світових настанов для лікування больових симптомів опорно-рухового апарату. Також призначають для симптоматичної терапії при остеоартриті, ревматоїдному артриті, анкілозуючому спондиліті, а також при болю та ознаках запалення, які пов'язані з подагричним артритом, для нетривалого лікування помірного післяопераційного болю, наприклад, при стоматологічних операціях. Клінічна ефективність і сприятливий профіль безпеки еторикоксибу для лікування больових синдромів були встановлені в ході тривалих контрольованих досліджень. Фурсанек – це еторикоксиб, який біоеквівалентний оригінальному еторикоксибу. Він форсує лікування болю та запалення, і він є ефективніший порівняно з іншими нестероїдними протизапальними засобами. Щодо медикаментозної терапії больового синдрому, то вона повинна бути спрямована на зниження інтенсивності болю і поліпшення якості життя пацієнта. Тобто ми повинні, основні підходи до лікування включають фармакологічні, нефармакологічні і психосоціальні стратегії. А основною фармакологічною групою, яка впливає на біль, є анальгетики і нестероїдні протизапальні засоби. Такий підхід враховує всі аспекти стану пацієнта – фізичний, емоційний, соціальний, і лікування хронічного болю має бути індивідуалізоване і спрямоване не лише на усунення симптомів, а і на покращення якості життя пацієнтів. Отже, які висновки і перспективи? Відбулася еволюція від монотерапії до мультимодальних схем. Нові препарати та мішені у клінічній практиці вже є зараз. Підвищена увага до якості життя пацієнта і персоналізація терапії – це ключовий тренд на 2025 рік. Хочемо порадити лікарю, що основне лікувати не просто біль, а насамперед самого пацієнта. Отже, разом до перемоги, до перемоги над болем і до перемоги, якої ми всі прагнемо, до перемоги у війні. Всіх вітаю також з Великодніми святами і бажаю, щоб ці світлі свята принесли і нам яскраву і світлу перемогу. Дякую за увагу.